Такий смітник на вулиці Надії Суровцевої в Харкові утворюється кожні два дні, розповідають місцеві жителі. Тут стоїть так званий човник – контейнер для негабаритного сміття. Втім, відходи часто кидають просто поряд або привозять вночі.
Це десь е, на цьому місці вже не перший рік. І воно розлазиться, розлазиться прямо біля домівок. Оце. Місцеві, так, так, це місцеві. Для них поставили оцю лодочку. Ну вона одна, їх тут треба вісім. Щоб воно тут було нормально, тут треба вісім штук, тому що вони зносять. Так, вони платять за цю лодочку, але за одну, а привозять сюди машинами, щоб ви зрозуміли.
Комунальники саме чекають навантажувач, щоб вчергове вивезти сміття та привести територію до ладу. Припускають, що тут не лише відходи з приватного сектору.
О, підвозять.
Підвозять, так. Да.
Підвозять сюди, вони мусор вибрасують і доски, все підряд.
Ну, це потрібно, щоб приїхав е, погрузчик, все це згорнув і загрузив. Ну, тут, мабуть, на да, пару часов на дві машини тут буде.
Часа два.
В машині дванадцять кубов.
Навесні кількість великогабаритних відходів у Харкові збільшується на третину, розповіли на комунальному підприємстві, що займається збиранням та вивезенням відходів. Вся техніка на лінії. Такі смітники, як на вулиці Надії Суровцевої, вдається оперативно вивозити. Втім, клопоту додають приватні підприємства, що не укладають договорів із комунальниками, тож не сплачують за вивезення відходів.
Таких ми виявляємо е, завдяки нашим мешканцям міста, які, е, міста, які нам е, висилають фото, відео, державні номери е, правопорушників. Вони нам надсилають, ми надалі до міської адмі- адміністративної комісії направляємо та порушника штрафують е, та зобов'язують укласти з нами договір. Такі, е, на жаль, правопорушники, вони шкодять екологічній системі, порушують правила благоустрою місця, міста так, так як вони складують сміття не у великогабаритні бункери, а е, зачасту вони складають це поряд на землі.
Торік виявили два десятки приватних підприємств, що викидали відходи без укладання договорів. Найчастіше виправдовувалися тим, що не знали про можливість укладання договору. Втім, у Харкові один із найнижчих тарифів в Україні на такі послуги. Достатньо звернутися у договірний відділ комунального підприємства з питань збирання та перевезення відходів.